Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі вірні, дев'ята неділя після зіслання Духа Святого. На протязі тижня людина слухає новини, правду і неправду. Наше вухо є загострене на різні плітки, осудження. І лише в більшості, бо може є такі люди, які на протязі тижня відкривають Боже Слово, підкормлюють свою душу, слухають, що Господь Бог хоче до них сказати, але це, напевно, є меншість. А більшість живляться тим Божим Словом в неділю і по святах. І тому сьогодні церква нам дає гарну поживу для душі. Такий гарний приклад. Багато тих таких, знаєте, прикладів навіть з нинішнього Євангелія, з нинішнього свята, яке також припало на сьогоднішній день святих братів-мучеників Маковейських. Першим ділом, дорогі мої, коли Христос зробив це чудо минулої неділі, коли помножив хліб, Він побачив ту ейфорію своїх апостолів. Він чує, що серед того тлуму людей багато кажуть, треба його зробити царем. І завжди будемо мати хліб. Не треба йти на працю. Завжди буде нам помножувати. Ось такого царя хотіли би люди. Ось такого Бога нам треба і на щодень, і сьогодні для більшості людей. Аби все було задармо, аби був завжди хліб, аби завжди було до хліба, аби нічого не треба було робити, аби Господь Бог нам давав тільки здоров'я, тільки працю, тільки заробітки. О, такого Христа нам було би добре мати. А якого ми натомість маємо? Хрести терпіння. Будь покірний, будь терпеливий, будь лагідний, все прощай всім, люби ближнього, люби ворога свого. А такий Христос не є смачний. І тому Ісус побачив апостолів, які були такі, знаєте, піднесені. Може, вже в їхніх думках було, хто там на якому престолі, хто яким міністром буде, коли зараз ті люди проголосять Ісуса царем. Та ж вони роздають хліб.
Та ж вони є такі славні. І Христос бачить, що треба рятувати ситуацію, треба рятувати тих апостолів. І Він каже, ану швидко сіли в човен і відплили на тамту сторону. Поки я буду відпускати людей. Я буду відпускати людей, а вам прошу плисти на тамту сторону Генезарецького озера. Апостоли мусили підчинитися і поплили. Від чого рятує Христос апостолів? Він рятує їх від гордині. Рятує їх від гордині. Ось ми, ось я, ось я роздаю, прошу всім, як то є славно, коли ми, його учні, ми, ми. Як часто, дорогі мої, коли Господь посилає нам якесь терпіння, якусь ситуацію, бо зразу на морі, за який короткий час, коли вони були без Ісуса, ще, певно, жили тими думками, як то добре, і, напевно, завжди так буде, що будемо роздавати все, люди нас будуть любити, величати, те, що хоче, прагне кожна людина. І тут зчинилася страшна буря вночі. Вони, як рибалки, розуміли, що це не проста собі якась там буря, але це є дуже небезпечна буря. І через неї вони можуть, направду, потонути. Але з ними нема Христа. Ну, прошу, покажіть свою силу. Прошу, покажіть свою віру. І забракло їм віри і сили, дорогі мої. І настрашилися апостоли. Власне, що деколи, коли Господь посилає в нашому житті якусь бурю, якесь непорозуміння вдома, в родині, в особистому житті, якесь терпіння, що десь людина мала якісь плани на завтра, на післязавтра, а тут сталося так, що всі твої плани є перекреслені. І як ми поводимося? Від чого, чому Господь посилає нам таку ситуацію? Саме частіше, щоб рятувати людину від гордині. Це є найбільший гріх, який тільки може існувати у світі. Що часу ми приписуємо собі ті чи інші заслуги, але забуваємо подякувати Богу за те, що це Його є величезна ласка. І тому Господь Бог своїх вірних дітей завжди хоче поставити на своє відповідне місце. Христос прийшов до них, ідучи по морю, знаючи, що там є велика небезпека. Апостоли побачили Ісуса, жахнулися, то привид, закричали, забоялися, хоч були мужчини. Але Ісус каже, не бійтеся, це я.
Тоді найвідважніше Петро, якщо це ти, хочу йти по воді. Христос каже, будь ласка. І Петро вийшов з того човна, почав іти. І вже коли написано, прийшов до Ісуса, не був там ще за якісь там пару, але вже був ось, може, пів метра від нього, якась там хвиля, і він почав потопати. Навіть в тому, дорогі мої брати і сестри, можна знайти для себе якесь повчання. Найчастіше, коли людина вже доходить до Бога. Найчастіше, коли тобі вже здається, ось я вже досконалий, добре, мені вже все, я вже біля Ісуса, я вже ось-ось подаю йому свою руку. І люди, коли вже є пік, коли вже є найкраще в тому житті, і тоді починаються найтяжчі упадки. Тоді починається все шкереберть. Тоді починає людина тонути. Так найчастіше є. Дивіться, молода сім'я, починають ставати на ноги, одружилися, взяли шлюб, починають будувати своє сімейне життя. І якщо є терпіння, якісь там мало коштів, недобра праця, але якось, знаєте, клеються, живуть, якісь порозуміння. Але я знаю багато родин, які в своєму житті з допомогою батьків і без. Бог їм дав чудовий розум, гарну працю, великі заробітки. І, здається, вже придбали авто, придбали друге, придбали квартиру, збудували будинок. І, здається, жий, людино, май все до раю, але тут починається шкереберть. Здається, вже людина отримала пік, може жити і не горювати, може жити і не страждати в тому світі, але починається, дорогі мої, всякі перипетії. Здається, дійшов до своєї цілі, яку ставив собі в житті, але тут все йде на дно. Починається непорозуміння, сварки. Появляється нараз в родині супружа зрада, якась лишня третя особа. І часто люди кажуть, отче, ну все маємо, а щастя немає. І так часто буває, нинішнє Євангеліє про це говорить, що потрібно в такій ситуації робити? Не йти на дно, але простягати свою руку і кричати разом з апостолом Петром: Господи, рятуй мене. Рятуй мене від гордині, рятуй мене від, від мене самого, рятуй мене від мого такого прикрого характеру, рятуй мене від будь-якого гріха, а в першу чергу від найтяжчого. І Господь обов'язково такій людині подасть руку допомоги. Дорогі мої, Кожна людина, вона може ходити по морю. Ходити по неможливому. Не відчуваючи твердої землі під ногами, кожен з нас може вступитися на це життєйське море. І хто сьогодні ходить по тій воді і не тоне? Це насамперед люди терпеливі. Це люди, які вміють мовчати. Це люди, які вміють прощати. Це люди, які вміють тримати своє серце у вуздечку. Це люди не тонуть, люди ті, які не вміють ображатися і не вміють гніватися. Це люди, які вміють приборкати своє тіло, коли то тіло, воно дає про себе знати і хоче всякого роду пристрасті, щоб догождати тому тілу. Але такі люди, вони вміють тримати це все у своєму власному порядку. Як то є важливо іти по тій, кожен із нас, бо море – це є наше життя. І йдемо по тому морі, і як часто людина тоне. Тоне під власними своїми похотями, під власними своїми гріхами. Сьогоднішній день Христос вступає в цей човен, веде Петра за руку. Написано, що Петро знов встав і до того їхньої лодки також потрібно зробити було пару кроків ще. Не ніс його на руках. І коли його підвів, Петро знов почув, що вода, як тверда земля, в нього вступила знов віра, і він пустився до свого човна. І коли Христос увійшов в цей човен, на морі стала мертва тиша. Коли твоє море бушує, коли твоє серце бушує, а наше серце бушує, дорогі мої, ми стільки дурниць робимо через тоє глупе своє серце. Чому? Тому що воно є пусте, в ній немає Христа. Але коли впустити Ісуса в то серце, напис-, написано так є, що настане спокій, настане тишина. Куди вони впускалися через той край, через то море? В Генезаретський край. І там з тої сторони хліб, з тої сторони благословення. Тут на морі бушує вітер, але прийшов Христос. А на тамтому березі моря зустрінуть Христа і апостолів два біснуватих чоловіки. Дорогі брати і сестри, наше життя воно вирішить, де ми знаходимося. Чи там, де є благословення, мир, спокій, чи там, де є хліб Божий, Євхаристія, чи наше життя є на тамтому боці, де є зло, де є лють, бо такі були люті, що всі їх боялися, де є гріх і беззаконня, де є смерть і де є диявол.
І тому, Христе, завжди будь з нами. І якщо ти будеш з нами, то в нашому житті буде цілковитий порядок. Сьогодні також, дорогі мої, ми згадуємо тих сімох братів, мужніх братів Маковейських, їхнього вчителя, дев'яностолітнього Елеазара, їхню маму, тих синів, святу Соломію. Що це були за люди, перед чим вони не покорилися і за що були віддані таким нечуваним, жорстоким терпінням? Ні, не треба було нічого там, можливо, відрікатися, але, з другої сторони, їм поставили ідоложертовне м'ясо, свинину, що євреям було строго-настрого заборонено споживати. І багато євреїв спокусилися, бо настрашилися смерті, як я вже кажу, вони всі йшли по морю, але більшість із них почали потопати і потонули. Але знайшлися небагато таких, які вибрали смерть. І то жорстоку смерть. І перший, хто був із них, це був вчитель. Це той, який дав приклад, це старше покоління, яке завжди має давати приклад. Йому було дев'яносто років, був знатним книжником, надзвичайно побожним. І коли йому сказали: слухай, Елеазар, ми все підробимо, ти приготуй собі вдома страву, яку ти можеш, як у єврей, споживати, принесеш ту страву, ми в тебе візьмемо, тобі дамо, ти з'їсиш, гріха нема, і чистий спокій, і ти живий. Ох, яке фарисейство! Ох, яке лицемірство! Ох, яке, дорогі браті і сестри, хитрість була. І з одної сторони не їв би свинини, але що би думали всі люди? Що би думали молоді? Що би думали, я сумніваюся в тому, якщо би Елеазар повівся на таку спокусу, я сумніваюся в тому, щоби, можливо, тих сім братів Маковейських віддали би своє життя. Чи вони би часом не пішли за його прикладом? Але вони, ті хлопчики, найменшому три, найстаршому, може, двадцять, і вони дивилися, що буде робити їхній вчитель, з уст якого вони черпали ту науку. І що сказав Елеазар? Подивіться на мене, подивіться на мій сивий волос. Що подумає про мене молодь? Що Елеазар на старості, той, який все життя був прикладом для нас, просто зійшов із розуму. Він так гарно сказав, тут написано в книзі: візьміть мене і відправте на тамтой світ. Я не послухаю царського наказу. Я хочу бути прикладом для свого народу. Я хочу бути прикладом для молоді. Ви старше покоління. Чи ви є прикладом для своїх домашніх?
Так вони не ходять до церкви, бо такий сьогодні страшний світ. Так, їхнім Богом сьогодні це є інтернет, це є, це є, це є, це є гаджети, це є всякі фейсбуки, інстаграми, це є їхній Бог. Але чи ви старше покоління? Чи ви є гарним прикладом для них? Чи часом ваші діти домашні не чують від вас поганих слів, прокльонів, злого прикладу нарікання? Чи часом ви не даєте згіршення тому маленькому своєму молодому поколінню? І тому для вас є найкращий приклад цей святий Елеазар. І за його прикладом після того дійшла черга і до тих сімох братів Маковейських. Можете, найдорожчі мої, почитати цей гарний приклад з книги Маковея. Це є друга книга Маковея, сьомий розділ, де гарно описується про те, як вони, страшно описується, я би так сказав, як відрізали їм руки і ноги, як відрізали язик і вуха, як ще тіло дихало, серце билось, і вони то тіло, той тулуб клали на розпечене желізо і так віддавали один по одному своє життя, не слухавши царського наказу. Гарно сказав один із братів: ти забираєш від нас руки і ноги, ти забираєш від нас наше молоде життя, але прийде Господь і воскресить нас, і поверне нас і нам в царстві своїм, і руки, і ноги, і наші уста, щоб ми його навіки прославляли. І коли всіх шістьох замордував, і кожного написано гірше, ніж першого, як там ще може бути гірше? І коли дійшла черга до того хлопчика, який мав три рочки, цар каже до мами Соломії: не будь дурною, лиши хоч собі одного. Намов його, хай з'їсть кусок м'яса і йдем по своїх домівках. І мама Соломія взяла хлопчика на сторону, каже: дитино, я тебе три мі... дев'ять місяців носила, я тебе три роки грудьми кормила. Твої брати вже є з Богом. Зроби так, якщо я вас сімох мала тут на землі, щоби я і вас сімох мала в домі Отця. І не скінчила, написано ще, не скінчила мама ще е, своєї промови до того хлопчика, як він вискочив і каже до царя: не послухаю твого безбожного наказу, роби зі мною, що хочеш. І цар мордував того хлопчика. Гірше написано, як там тих решту його братів. А на кінець і померла їхня праведна мама, свята Соломія. Дорогі брати і сестри, можна сказати, що дід був старий, що йому там було втрачати дев'яносто років? Можна так сказати, але маємо приклад і молодих. Оце є ходьба по морю.
Не потонув ніхто із них. Хоч були бурі, хоч були спокуси, хоч перед ними, я думаю, перед тим цар їм казав, ви станете моїми синами, я вас узолочу, ви будете жити в царському дворі. Певно, що було все, але потім ні. Потім почалася страшна буря, спокус. Але ніхто із них не потонув. Ніхто із них не пішов на дно безвір'я. Ніхто з них не відрікся справжнього Бога, Бога Ізраїля. І тому сьогодні, за їхнім прикладом, найдорожчі мої, ми слідкуємо, ми стараємося хоч трішки бути до них подібними. Зараз нині починається піст, та трохи пості, та час війни, та відмовтеся трохи від музики, особливо молодь, та зробіть хоч щось для того Христа, та зробіть хоч щось для того страждального українського народу, хоч щось для тих вояків, які одні лежать без рук, без ніг, подібно як ті брати Маковейські, бо вони віддали свої руки і ноги, свої очі. Багато таких лежать, як тулуби, молоді хлопці, віддали своє життя за Україну. А що ти даєш для України? Ні вервиці в руках, ні молитви, ні служби Божої. Що віддаєш для України? Як живеш? Живеш як в сметані. Все тобі є добре, все люксусове. Кабаки відкриті, музика грає, танці. Що даєш для України? Не кажу тобі віддати руки і ноги, але віддай трохи молитви, віддай трохи часу, віддай трохи посту. Постановіть собі в окремі дні, добавте, щоби не споживати м'ясо, наприклад, також і в понеділок. Той піст два тижні. Але чи будеш мати силу волі? Чи зробиш декілька кроків і зразу підеш на дно? А як і хочеш піти на дно, не маєш сили волі, як спокуси беруть верх над тобою, то гортай і голай, і кричи на весь голос словами апостола Петра: Господи, рятуй мене, бо я потопаю. Моліться, дорогі мої. Моліться, бо плачевна ситуація в державі, знаєте, скільки є знищено людських життів і людської долі. І дякуйте Богу за дар життя. Кожен день дякуйте Богу, що ходите під мирним небом. А знаєте чому? Тому що десь там хтось, молодий чи старший, не пускає ворога на твою область і на твою землю, і до твоєї хати. Господи, дай нам розуму, дай нам сили, дай нам віри маковейських мучеників. Амінь.